З приходом холодів змінюється не лише наш гардероб, а й емоційний стан, хобі. На кожного зміна пейзажу за вікном впливає по-різному. Різняться й особисті традиції, ритуали кожного.
Восени я найбільше полюбляю прогулюватися містом, заходити до різноманітних книгарень, кав'ярень або бібліотек і безпосередньо читати книжки. Я гадаю, що це найатмосферніший, найкомфортніший вид занять восени, а особливо коли на дворі дощова погода, хочеться заварити теплий чай, укутатися у ковдру і просто насолоджуватися сторінками книжок.
Осінь особисто для мене пора затишних переглядів фільмів, мультфільмів або серіалів із смаколиками та теплим чаєм в приємній компанії чи наодинці. Окрім цього, це час особливих сезонних страв. Саме в цей період варто спекти ароматний гарбузовий кекс чи яблучний пиріг або зварити найсмачніший борщ. Я обожнюю готувати, особливо щось солоденьке. Кулінарія – це особливе заняття з медитативними властивостями. Випічка ж як окремий вид релаксу. В процесі можна обміркувати все на світі, скласти думки докупи і зменшити рівень тривожності. Найголовніше те, що врешті-решт вдасться порадувати себе та близьких смаколиком. А яке ваше улюблене заняття восени?